Пане Василю, хотілося б почути вашу думку, що тут відбувається. Ви почули і Ярошенка, і його там інших колег щодо цього.
Ну, відбувається.
Коротко.
То, що зараз відбувається, то така цікава річ. І чому тут, наскільки я розумію, ми тут зібралися, ми якби немає в нас бажання приймати участь в цієї конференції. Ну, якщо чесно, то і прав ми не маємо там. Бо, ну, я ж можу представитися, да? Зараз я займаю посаду старший тренер збірної України по чоловіки темпова група. Тобто по вот этим всім, як вони кажуть, статут ФВСУ, то как би на всій конференції такі тренери, як я, ну і займаючися іншими направленнями, що шосе, що трек, тобто ми на конференції ми не маємо ніяких прав. Навіть права голосу, нічого. Тут мають приймати рішення, голосувати тільки осередки, як то кажуть. А зараз, як пан Ярошенко казав, що хто взагалі може бути, хтось кимось обраний. Незрозуміло хто, може бути хто завгодно. От таке. Но тем не менее, ми сюди прийшли для того, щоб хоч комусь щось довести. От у нас нова людина є, віце-президент, називається. Ми його теж хотіли побачити, хоча б хто, що це за людина. Бо, ну, то, що я там працюю тренером, я ще можу сказати, що я був спортсменом, грубо говоря, як почав там з 12 років, то до 36. Потім, закінчивши там кар'єру, через декілька років став працювати тренером. До того, що, ну, все моє життя то є велосипедний спорт. Да, я можу не розуміти там якихось правил юридичних, не правил, а юридичних яких там
Моментів.
нюансів, але в велоспорті, я думаю, що я розуміюся дуже, дуже гарно. Но от, про те, що я почав казати спочатку, що ситуація возникла уже давным-давно. То есть с приходом еще в 2019 году пана Андрея до руководства федерации, ну, уже начались сразу деякі там качели, карусели, непонятно що, сразу якісь кадрові зміни, і то да сьо, і, ну, коротше, все дуже було незрозуміло. То, що, ну, взагалі ніяк не сприяло підвищенню наших результатів і вообще якоїсь качественної просто роботі. Останнім часом, вже з кінця 2021 року, нас перший раз почали шантажувати тими ліцензіями, що якщо ви там не підпишете щось там, якісь бумажки нам підсовували, непонятно якого зразка і звідки вони взялися, то ми вам не надамо ліцензії. Но потім почалася війна в марті місяці, нам все ж таки їх виписали, ну, наверное, на якихось емоціях. Ну, зараз емоції трохи притихли, і от на 23-й рік вже багато-багато людей, я в тому числі, які ліцензії нам не видають.
Понятно, що є якісь умови для того, да, є якісь регламенти видачі ліцензії, відмови видачі ліцензії. Ну, дійсно, я 3-4 рази писав. Ну, я зробив все там, проплатив, все заповнив. 3-4 рази звертався до Національної федерації. Поясніть, будь ласка, хоча б чому. Ну, хоча б просто чому. Я ж теж розумію, що я теж людина, я теж можу щось десь там порушити чи ще щось зробити. Ну, пояснення я не отримав. В усній розмові з президентом він мені казав, що там десь на чемпіонаті Європи ти назвав себе тім-менеджером на заявки команди. Я говорю, так нікого ж більше не було, крім мене. Тут було питання, чи команда стартує, і я тім-менеджер, чи ми не стартуємо в чемпіонаті Європи. Ну, тобто, як то можна рахувати порушенням, я не знаю. Але вони, то їм так, більше нічого, как би, до мене вони пред'явити не можуть, но справа з місця не рухається. Не то щоб, ну, звісно, щоб ви розуміли, в професійному колі моїх колег інших країн мене дуже добре знають, бо ми завжди пересікаємось. І коли я комусь кажу, що та я тут как бы так без ліцензії, вони на мене смотрять круглими глазами. Ну, то, як то кажуть, моє особисте, да, може, то до цієї справи ніякого відношення немає, але я розказую ситуацію свою, персональну.
Чи впливає те, що Андрій Гривко, який має кермо правління Федерації велоспорту, перебуває вже більше року в Монако і звідти керує? Чи це впливає на календар змагань, на федерацію, на її діяльність?
Ну, розумієте, ну, допустим, я, да, то, конечно, наверняка не добре, що людина за кордоном, але я би такою, там, ну, лично я би такої дуже великої уваги тому не привертав. Тут ситуація в іншому. Просто з приходом Андрія Гривко, розумієте, ну, ми працювали все життя, я ж кажу, у нас є міністерство, яке на сьогоднішній день є, ну, просто кажучи, спонсором велосипедного спорту. Є федерація, і завжди то працювало. Працювало, і всі є.
Механізм працював.
Так, я даже вам по-іншому скажу. Дивіться, от в Міністерстві спорту прописано все. Всі шаги. Вплоть до вибору штатних тренерів, як то відбувається, отбор штатної команди по спортсменах, кому стипендії назначати за спортсменів, хто дійсно прописані системи, то у нас не працює отак. Ти мені сьогодні сподобався, ти будеш збірною, а ти не подобаєшся, пішов. Ну, так не працює. В міністерстві і то за тим дуже уважно дивляться, є нормативні документи, на деяких з них навіть є підпис федерації. Але зараз ситуація така, що у нас то робиться вручну.
От Андрій захотів, щоб тренером був той, а не той. Я сказав, так буде. Ну, так не працює. Я йому теж то в розговорі казав: Андрій, ну, так же ж не може бути. Якщо ти хочеш, щоб в тебе була, як він позиціонує, що є сборная министерская, есть сборная, должна быть, но федерация должна решать, що таке сборная. Ну, якщо ви маєте. Добре, добре, во всьому світі так працюють, але зробіть систему отбора, зробіть єдиний календарний план федерації, ви зробіть. Так, ви розумієте, що ми зараз ще справа? Єдиний календарний план, всі змагання роблять всі тренера, які працюють в міністерстві. Ну так, розробляють, пишуть, хто, куди, як. Ну, всю роботу роблять вони. Головні, там, старші інколи допомагають. Що роблять так названі тренера федерації, то люди, ну, дійсно, мабуть, і без освіти, навіть фізичної, і більшість з них ніхто не знає, як ні спортсменів, ні тренерів. Ну, взагалі не зрозуміло, звідки люди взялися. І вони зараз керують і кажуть, хто що має робити. Ну, соответственно, то воно ж как бы до спорту інколи має, ну, таке собі відношення. Ну, чтобы убедиться, допустим, в моих словах, можете сейчас поднять список там делегатов на чемпионат мира. У нас в этом году чемпионат мира мульти первый раз пытаются провести, то есть все виды велосипедного спорта в одном месте в одни сроки проводятся. Ну и вот поднять список української делегації, ну, ви там побачите, наверное, дуже, дуже цікаве прізвище. І, ну, скажімо так, компетентні, некомпетентні, то как би не мені вирішувати, да, я теж ніхто ж такий, щоб таке казати, але, ну, то є. Що є, то є. Ну і от така от ситуація. І щоб ви розуміли, дивіться, якщо в тренера немає, ну, ліцензії, то можливості заявляти команду на якісь змагання. То, ну, ця ситуація, вона не сприяє. Я зараз трохи, може, нервничаю і путаю українські і російські слова, <laughs> ну то таке, вона не сприяє качественній підготовці спортсмена. Тобто є такі змагання, на які я як тренер мушу записати, що я тренер, мій номер ліцензії. Ну, я того не можу зробити, тому що в мене її нема. Дійсно, я не можу заявити команду ні на якісь гарні, ну, нормальні підготовчі змагання. Ну, ви ж розумієте, що те, що ми всі бачимо, чемпіонати міра, Європи, ну, то ж уже как би результат того, що було зроблено попередньо. Але якщо ти не можеш попередньо нічого зробити, то, що ти бачиш і як, ну, ти не можеш, бо тобі не дозволяють.
Результату немає.
Даже, и вот вернемся, ну, не вернемся, а еще коснемся темы помощи Международной Федерации финансовой.
Ну от, моє відділення не побачило, ну нічого. Ми були в Бельгії весь прошлий рік. Дуже, дуже гарна країна для велосипедного спорту. Ну, дуже. Логістика, всі країни рядом. На змагання їдь куди хочеш, але коли я почав звертатися до федерації, дайте мені авторизацію на ті змагання, будь ласка, дайте, будь ласка, гроші. Я вам більше скажу, я особисто спілкувався з президентом Європейської федерації велоспорту. Ну, у нас ми давно знайомі, і я звертався напряму до нього. Він: Да, Василь, ми тобі допоможемо, допоможемо. Ми листуємось 2-3 дні, потім він в кінці пише: ну, ти мусиш звернутися до своєї федерації. Ну, я звертаюсь туди, а там кажуть: Василь, ти, може, ти і гарна людина, але в нас інше бачення того всього. Ну і все. Раз звернувся, два звернувся, три звернувся. Коли от тут от про машину йшла мова, то що я казав, з 14-го року машина в руках в Скіба, який робив все.
У кого в руках?
Всі ремонти.
У кого в руках?
Ну, вона була в Скиби, ми з Скиби ми работали, ми разом працювали, тобто ми її завжди ремонтували, різні.
Ну, тренера, так. Так.
Ну, всі розуміють, що таке машина, яка 500 тисяч кілометрів проїхала.
Так.
Це обслуговування було на нашій шиї.
Так.
Федерація не вклала ні копійки.
І що?
Зараз от в Бельгії там у мене зламалася коробка передач, моя жена там плакала, ридала, таке 2,5 тисячі євро виложили. Хоча я теж звертався до президента УЄКа, Європейської Федерації. Він каже: да, ми тобі допоможемо, звернись туди. Я звернувся, ну, кажуть, ну, знайшли, да, підстави, ну, юридично хлопці підковані, тут нічого не скажеш.
Нема грошей. А що з машиною федерації? Оцією, про яку ви кажете? І що?
Ну, нічого, працює, працює, возить спортсменів, їздимо по змаганнях.
Працює, так?
У нас же ж не тільки є змагання, які залежать від нашої федерації, є індивідуальні змагання, хлопці приїжджають, індивідуально заявляються, тобто працюють. У мене двоє дітей зараз в збірній України теж. Малий там в тому році заробив, <laughs> до речі, у мене син юніором в тому році, в цьому теж, він заробив дві медалі серебряних на чемпіонаті світу, одну медаль на чемпіонаті Європи. Йому теж з допомоги через Грівка не впало ні то, що ні копійки, він за свій рахунок, ну, за мій рахунок, полетів на чемпіонат Європи, йому досі, досі гроші не вернули. Хоча казали тут присутні там тренера ФВСУ, що ми все повернемо. І не тільки він один, і старший, і младший. Ми всім покупали білети, но вони кажуть, ну, у них красивая позиция, они говорят, ну, в министерство обращайтесь. Ви ж там працюєте, обращайтесь в міністерство, а ми тут до чого?
Ми ж отримали гроші від УСІ, ну а ви тут до чого?
І звіту від Федерації про витрачання коштів не видно було.
Ну, я його і не питав, але я так читаю ж теж в соціальній мережі, ті, що питають, то нічого там, нічого не отримали.
Прикро, що така позиція Міжнародної федерації, Міжнародного союзу.
Ну, тут уже, если мы с этими не можем никак разобраться і знайти спільну мову, то <laughs> там дуже-дуже. Ну, і я ж вам кажу, то есть, от, та же європейська, вона как би, до речі, от в лютому місяці цього року федерація там, із-за того, що вони не дали мені ліцензію і не заявили від української команди на чемпіонат Європи, ну, я спортсменів привіз, я сам приїхав, я там був, то вот эта Европейская федерация дала нам гостевые эти бейджики, чтобы мы могли заходить на трек, чтобы мы могли выводить спортсменов на старт. То есть мы не были там тренерами Украины, мы были просто приглашенные гости, по мнению вот нашей федерации.